Сьогодні ми з вами будемо роздивлятися тему лекційну водосховища, їх значення в використанні водних ресурсів з точки зору якраз гідроекологічних основ водного господарства. І так, як ми з вами пам'ятаємо, водосховище – це є штучна водойма чи озеро, що створена за допомогою греблі з метою регулювання стоку, роботи гідроелектростанцій або для інших господарських потреб. Єдиним способом вирішення проблем водозабезпечення в багатьох регіонах, як правило, в південних регіонах або східно-південних, це є в багатьох випадках саме створення водосховищ, для того, щоб перерозподіляти сток на протязі року і для того, щоб регулювати і забезпечувати водою ті регіони, які найбільш там потребують через обмеження природних ресурсів у своїх регіонах. Зведення гребель і дамб у руслах річок, воно дає змогу акумулювати великі об'єми води, яка використовується багатьма водокористувачами. Окремо слід приділити увагу, ми ще на цьому будемо зупинятися, що водосховища мають дуже велике значення для боротьби зі шкідливою дією вод, а саме це повені і селі, які спостерігаються, як ми знаємо, в західній частині нашої країни, і створюють сприятливі умови водосховища для організації відпочинку населення. Ну, відпочинок населення – це як так сказати, не дуже важливий момент, а найбільш важливий – це те, що можливо за допомогою водосховища перерозподілити і урегулювати ці повені і селі в західних областях країни так, щоб вони не спричиняли руйнівної дії для населення, серед мешкання населення, серед там міст, серед селищ і інших населених пунктів. Необхідність утворення водосховищ може зумовлюватися декількома причинами. Ну, як одну з причин ми вже назвали з вами, це забезпечення земель в посушливих районах водою для зрошення і обводнення земель для сільського господарства. Другий момент – це для, як ми вже казали, для боротьби з повенями і селями. Ще один момент – це перекидання водних ресурсів у інші регіони, які, може, не завжди обмежені у водних ресурсах, але є в нас певні регіони, наприклад, це Донецька, Луганська, Харківська область, де у нас великий такий промисловий комплекс створений, тобто велике промислове навантаження йде на навколишнє середовище, і там потребують регіони найбільшої кількості води.
Також є такі причини, що для забезпечення водою населення або окремих промислових об'єктів, для забезпечення теплових і атомних електростанцій також створюються водосховища і можуть використовуватися, і для організації зон відпочинку населення, тобто для рекреації. Водосховища в такому масштабному будівництві з'явилися у другій половині ХХ століття. Вони створюються майже в усіх країнах світу. Всього їх налічується понад 10 тисяч великих, об'ємом понад 1 мільйона метрів кубічних кожне. Маленькі тут навіть не підраховуються, тому що в масштабах планети, да? І сумарний повний об'єм цих водосховищ становить 5 тисяч кілометрів кубічних. А якщо казати про Україну, то в нас налічується 1087 водосховищ, які мають загальну площу водної поверхні понад 9 тисяч кілометрів квадратних. І сумарний об'єм близько 55 кілометрів кубічних, корисний об'єм майже 24 кілометри кубічних. Якщо казати про розповсюдження і розташування водосховищ на території країни, то вони розташовані нерівномірно. Якщо взяти таку світлини наших водосховищ, що знаходяться на території України, то от вони представлені на слайді. Це, як правило, дуже такі краєвиди гарні, і вони, так сказати, створюють певне ландшафтне різноманіття наших регіонів і областей. І якщо роздивимося схему розташування водосховищ на основній нашій головній річці нашої країни на Дніпрі, то вона представлена на слайді. І головні водосховища, як ми знаємо, це Київське, Канівське, Кременчуцьке, Дніпродзержинське, Дніпровське, Каховське і Дніпробузький лиман. Тобто Дніпро, як ми знаємо, у нас найбільш навантажена річка в плані і створення гідроелектростанцій, і водосховищ, і для створення, ми потім на наступному етапі лекції будемо розглядати водні канали, тобто для перекидання води із Дніпра в інші регіони, то у нас, так би мовити, Дніпро найбільш зарегульована річка. І так розглянемо значення цих наших водосховищ для окремих галузей народного господарства. Ну, тут от ще такий слайд, який представляє, по-перше, розподіл водосховищ на території країни, да, і басейни річок, на основі яких створені дані водосховища. Це перший регіон на західній країні, да, це басейн річки Вісла, другий регіон – це басейн річки Дунаю, третій – це басейн Дністра, четвертий регіон, ну, там, де цифри у кружочок обведені, да, четвертий регіон – це водосховище на основі басейну Південного Бугу. П'ятий найбільший регіон, да, найбільш зарегульований і за об'ємом, за кількістю водосховищ, за загальною площею водосховищ, то це басейн Дніпра. Шостий регіон – це басейн річок Причорномор'я. Сьомий регіон – це річки Дону, восьмий – це річок Приазов'я і дев'ятий регіон – це річки Криму. І ми бачимо за допомогою діаграм, яка в нас іде різноманіття у кількості водосховищ, у їх площі і об'ємі водосховищ на території нашої країни. Регулювання річкового стоку за допомогою водосховищ, да, може відбуватися в енергетичних цілях і має такі основні призначення. Це підтримання якомога вищої потужності гідроелектростанції або скорочено ГЕС, збільшення сумарного виробництва електроенергії та створення в енергосистемах надійного джерела покриття пікових значень навантажень і резерву. Тобто це підвищує народно-господарську ефективність використання гідроенергоресурсів. Ну і на слайді представлено сезонне регулювання і різницева інтегральна крива для річки Дністер і в створенні Дністровської гідроелектростанції в середньому за багаторіччя. Як ми розуміємо і знаємо, що в нас, пам'ятаємо наші водні баланси, які ми розглядали минулої лекції, то ми казали, що в нас, як правило, надлишок водних ресурсів на середніх великих річках спостерігається, як правило, навесні, в період весняного водопілля, і буває ще інколи восени в період дощових паводків. Як правило, влітку і взимку спостерігаються межені періоди, коли в нас йде нестача або мінімальна кількість води у руслі річки спостерігається. Тож, враховуючи ці особливості на протязі року розподілу водних ресурсів, а також на протязі багаторічного коливання, якщо у нас є статистичні дані, ми можемо тоді найбільш раціонально використовувати ці водні ресурси для підтримки роботи гідроелектростанцій. Тобто, щоб у нас не було ніяких, так би сказати, холостих скидів, щоб у нас не було зайвих економічних затрат, тоді дуже доцільно використовувати водосховища для підтримки роботи гідроелектростанцій. Наприклад, регулювання стоку Дніпра відбувається за допомогою Кременчуцьким водосховищем, і це збільшує щорічне виробництво електроенергії Дніпровської ГЕС майже на 500 мільйонів кіловат на рік, а також підвищує гарантовану потужність Дніпровської та Каховської гідроелектростанцій більше ніж на 100 тисяч кіловат. Тобто це таке значне економічне, як би сказати, значний економічний такий виграш на фоні вироботки електроенергії, тобто можна, по-перше, зекономити фінансові затрати, а по-друге, ну, не чинити такого негативного впливу на водні ресурси. Особливо велике значення водосховища мають для південних регіонів, а також ми казали для східно-південних регіонів, там, де в нас спостерігається нехватка водних ресурсів, і необхідно поповнювати запаси регіонів для зрошення. Це, по-перше, і Херсонська, Миколаївська області, а також Одещина. При цьому поряд із повнішим використанням стоку для самопливного зрошення земель також утворюються можливості збільшення раціонального зрошення значної кількості земель за допомогою насосної подачі води через працю гідроелектростанцій. Ну і тут представлено на слайді Катеринівське водосховище. Також мають водосховища значне значення для організації водопостачання населення і промисловості, тому що коли в нас накопичується оцей водопільний і паводковий стік, ну, як би мовити, надлишковий, то вони забезпечують таке цілодобове і безперебійне постачання водою населених пунктів і промислових підприємств, розташовані, які можуть бути як на березі даних водосховищ, а також ті, які розташовані в нас на великих відстанях за допомогою водопостачальної та водостічної системи забезпечення водою населення. Тобто це ми пам'ятаємо, що в нас розподіл води і водоспоживання на протязі доби нерівномірне, але все ж таки, щоб забезпечити це безперебійне водопостачання, дуже доцільно і економічно вигідно використовувати саме водосховище. І ще один момент, де використовується водосховище, це забезпечення навігаційного періоду для водного транспорту. Це забезпечення зводиться в основному до створення у річках за рахунок підпору більших глибин, порівняно із природними глибинами в даному руслі річки. А водосховища також надають можливість суттєво збільшувати глибини на судноплавних ділянках річок і нижче гідровузлів спеціальними попусками. Саме гребля є надійним мостовим переходом для всіх видів наземного транспорту. Тобто, по-перше, за допомогою водосховищ і підпору глибин ми можемо, так би мовити, створити комфортні умови для водного транспорту, збільшити період навігації на річці, перше. А по-друге, коли ми створюємо водосховища і греблі, оці підпорні греблі, то, як правило, можна на поверхні самої греблі прокладати чи залізничні путі, або автомагістралі, тобто використовувати ці додаткові гідротехнічні споруди ще як для інших видів транспорту, не тільки для водного транспорту. Ще одна в нас критерій дуже важливий, де у нас використовується водосховище. Буває таке, що це єдиний такий спосіб боротися із повенями і сходженням селій у західній країні, це водосховища. Вони мають вирішальне значення у боротьбі з повенями у західних частях країни і не тільки. Створення водосховищ, по-перше, дає змогу на ділянках річок, розташованих нижче гребель, повністю або частково ліквідувати руйнівні повені, а також задіяти в сільськогосподарському оборотні значні площі родючих земель або поліпшити наявні сільськогосподарські угіддя. Також, знову-таки, прикладом може бути річка Дніпро, водами якого до зарегулювання стоку під час повеней затоплювались деякі населені пункти, в тому числі частина Києва, і промислові підприємства, а також сільськогосподарські угіддя. Після створення каскаду водосховищ небезпека цього затоплення під час повеней до Дніпра, території, прилеглої до Дніпра, повністю усунута. Також гідротехнічне будівництво надає широкі можливості для збільшення інтенсивності рибного господарства у створюваних водосховищах. Тобто такі, як ви бачите на слайді, створюються такі додаткові, як сітки, де розводяться певні, можуть типи риби розводитися або допомагати їм під час там нересту, тобто для збереження цінних видів риби, де може проходити, по-перше, цей процес, переходити від промислу до організованого управління процесами відтворення риби. Як ми з вами пам'ятаємо з антропогенного впливу на водні екосистеми, то в нас доцільно деякі види риби відтворювати штучно, тому що у природних умовах вони не відтворюються в належній кількості. То для цих потреб можна використовувати певні дільниці водосховища. Також водосховище широко використовується в цілях рекреації, для відпочинку населення, для любительського риболовства, мисливства, водного спорту, туризму та для інших потреб. А невеликі водосховища інколи споруджуються поблизу деяких міст спеціально з рекреаційною метою. Ну, наприклад, поблизу міста Горлівка є таке водосховище. Проте створення водосховищ супроводжується також негативними явищами та наслідками для гідроекологічного стану водних об'єктів, для тваринного світу, для іхтіофауни. Про це треба буде також окремо сказати і пам'ятати при проєктуванні якихось гідротехнічних споруд і водосховищ.
Окремо поговоримо з вами про канали та їх значення в комплексному використанні водних ресурсів. Всього ми з вами вже розмовляли про ці канали водні, коли казали про комплексне використання водних ресурсів і про державне регулювання водних ресурсів в масштабах саме країни, в масштабах адміністративних областей. Коли ми казали з вами про комплексні використання водних ресурсів для задоволення найбільшої кількості водоспоживачів, то і тоді ми проводили з вами, як приклад, це створення таких водних каналів. Всього їх нараховується 7 на території України, це їх називають ще магістральні водні канали. Це Північно-Кримський канал, Головний Каховський магістральний канал, Дніпро-Донбас, Дніпро-Кривий Ріг, Дніпро-Інгулець, Сіверський Донець-Донбас і Дунай-Сасик. Для постачання водою Криму побудований був Північно-Кримський канал. Ну, не тільки для Криму, а також для зрошення південної частини Херсонської області та для степової частини Криму, тому що ми знаємо, що там велика кількість у нас земель, які не зрошуються або недостатньо зрошуються і потребують додаткової кількості обводнення земель. Так, цей Північно-Кримський канал представлений на слайді, його структура і площі зрошування, які він забезпечує. Також у нас є Дніпродзержинське водосховище, яке бере початок канал Дніпро-Донбас з цього водосховища. І цей канал забезпечує водопостачання таких найбільших промислово навантажених регіонів Донбасу і Харкова. Він поповнює водою, по-перше, пересихаючі малі річки і служить для обводнення річки Сіверський Донець, а також для водопостачання промислових центрів Луганської області. Він представлений канал Дніпро-Донбас на рисунку 3-4 на слайді. Також канал Сіверський Донець-Донбас, він має значну довжину 130 майже 2 кілометра. І також основним джерелом води тут є річка Сіверський Донець, і він використовується для забезпечення водою промислового регіону, так як території і Харківської, а також Донецької і Луганської областей. Тут була створена єдина система водопостачання, а вода по каналах Дніпро, Донбас і Сіверський Донець, Донбас подається в найвіддаленіші райони даних регіонів, тобто Донбаської, Донецької, Луганської і Харківської областей.
Також канал Дніпро-Кривий Ріг. Він подає воду з Каховського водосховища і служить для господарсько-питного і промислового водопостачання Кривбасу. Як ми знаємо, то Кривий Ріг також має значне промислове навантаження і потребує додаткового водопостачання. З цією метою також для зрошення земель Херсонської, Миколаївської та Кіровоградської областей був побудований Інгулецький магістральний канал. Він має довжину 54 км і бере початок із правої притоки Дніпра річки Інгулець. Представлений він на слайді на рисунку 3.6. З цього каналу Дніпро-Інгулець подається змішана інгулецька дніпровська вода. Дніпровська вода, вона прямує противотоком по руслу річки Інгулець, тобто в зворотному напрямку по відношенню до стоку загального русла річки, що забезпечується головною насосною станцією. А далі вода по цьому каналу йде вже самопливом. Тобто, як ми бачимо, окремі ці магістральні водні канали, вони беруть воду із різних водосховищ, щоб не перевантажувати і не виснажувати одне якесь водосховище, тобто, щоб розподілити найбільш раціонально водні ресурси у часі. Для зрошення посушливих степових районів Херсонської та Запорізької областей був побудований головний Каховський магістральний канал. Світлини і його схему ми бачимо на слайді. Цей канал, він бере початок із Каховського водосховища, яке розташовано поблизу міста Каховки, і далі проходить у напрямку до міста Мелітополя. Подача води по цьому каналу забезпечує зрошення майже 780 тисяч гектарів земель. Тобто в даному районі, де в нас спостерігається посушливий клімат і нестача водних ресурсів для зрошення сільськогосподарських угідь, то цей канал, він дуже значно покращив умови сільського господарства і створив такі комфортні умови для проведення інших сільськогосподарських та промислових заходів. На Дунайській воді в нас багато років функціонує Дунай-Дністровська зрошувальна система, що розташована в південно-західній частині Одеської області. У числі більш дрібних зрошувальних систем діють Северо-Рогачинська і Сирогозька зрошувальні системи та інші. Ну, це що стосується водосховищ і водних каналів, ми з вами перелічили основні, по-перше, властивості водосховищ, да, для чого вони використовуються на території саме нашої країни. І так би мовити, сказали основні переваги, для чого використовуються канали, да, і водосховища, і такі економічні, фінансові і промислові, так би сказати, переваги використання водосховищ і магістральних водних каналів. На другій лекції номер 4 ми з вами зараз побалакаємо про негативний вплив створення гідротехнічних споруд на території водних об'єктів і про можливості їх усунення.